Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. За цей рік наша варта день і ніч, у дощ і спеку, у будень і свято залишалась на захисті вашої безпеки. Цей місяць ми пригадуватимемо найважливіші моменти, коли патрулювання, увага й оперативність врятували людей, допомогли місту та забезпечили порядок. Бо бути поруч – це значить не просто бачити, а діяти. Ми регулярно патрулювали не лише великі об'єкти, а й зелені зони, парки, місця відпочинку, щоб місто було безпечним і затишним навіть вночі. Старенькі, які самотньо живуть, люди, яким стало зле, нетверезі чи без даху над головою, варта реагувала миттєво. За весь рік десятки викликів перетворились на можливість для когось зберегти здоров'я чи життя. Ми допомагали медикам, соцслужбам, іноді просто ставали поруч, поки не приїхали ті, хто може врятувати. Регулярні перевірки біля ринку, торговельних центрів, найзавантаженіших вулиць дозволили суттєво зменшити випадки хаотичного паркування.
Під час найтяжчих годин для громади наші інспектори були поруч. Хтось поруч з рятувальниками, хтось поруч з людьми. Саме так, оперативно і злагоджено побудована наша робота. Ми не просто ловимо порушників, ми слухаємо людей. Коли хтось знаходить загублену річ, переживає через сусіда, потребує допомоги, варта реагує. І це не раз означало повернену сумку, зупинену сварку, врятоване життя. Така співпраця – це основа довіри між громадою і службою порядку. За роки роботи варта стала невід'ємною частиною системи громадської безпеки, доповнюючи поліцію, комунальні та соціальні служби. Наша сила у постійній присутності, швидкій реакції, знанні міста та довірі людей. І наостанок сьогодні хочеться сказати: будьте небайдужими, повідомляйте про випадки, де потрібна допомога. Ваш дзвінок може врятувати чиєсь життя. Дотримуйтесь правил паркування, порядку у під'їздах, чистоти – це комфорт і безпека для всіх. Якщо бачите одиноких літніх людей, дітей, людей в незрозумілому стані, не проходьте повз. Часто потрібна просто увага. Довіряйте службам, які працюють для вас. Варта – не каральний орган, а підмога громади. Це був рік роботи, який довів, справжня безпека – не справа одного дня або однієї аварії. Це постійний процес, патрулювання, допомога, контроль, довіра. Ми там, де хтось потребує, і будемо поруч надалі, якщо ви з нами. Завжди ваша муніципальна варта.